Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider. Досить незвична модель. Значить, 1111 номер моделі за каталогом. І це у нас Double Take Canoe. Є такі незвичайні ножи, які як подвоєні, да, можна сказати. Тобто нібито два ножа спаяли разом. От. Тут у нас синтетичні накладочки, латунні піни, мельхіор, притини та щит, лайнери також латунь, як бачите. От. Так от він виглядає. От. Ну і відкриємо клинки, типові для каное. Drop point клинок, Penblade, теж drop point. І з іншої сторони. Так само, тільки в дзеркальному відображенні. От. Звісно, що це більше колекційна модель, ніж модель, якою можна насправді там щось робити, користуватися, але вона дуже незвична на вигляд. От, важка в руці. Я потім підпишу під відео параметри і вагу в тому числі. От. Тобто може стати дуже непоганим експонатом в колекції або подарунком. На цьому все. Дякую, до побачення.